Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми цінуємо тоді, коли втрачаємо. І якось даже світло стали помічати більше. І інше в житті теж, наприклад, здоров'я цінують теж, коли кажуть, вже де ти був раніше. І інші, ми можемо стосунки втрачати, а тоді вже шкодувати про це. Інші, молоді роки прожити неправильно. І інше теж. Але це я так вступ до того, що в нас генератор там працює. А світла взагалі-то немає. Ну, є, слава Богу, у нас. Ми молимося, і ви знаєте, що дуже важливо, щоб ми вірили, надіялись, а віра – це впевненість. Не тільки тоді, коли все стається так, як нам подобається. І ми проспівали в пісні, вперед останній, мабуть, так, що, що ми все рівно, навіть коли я не відчуваю, але я все рівно знаю, я все рівно надіюсь, я все рівно вірю. І один з пророків написав, каже, що навіть якщо врожай не зберу, навіть якщо не вродить, я все рівно не перестану славити Господа. Псалмоспівець говорить, благословлю ім'я Господа у всякий час. Хвала йому без перестанку. Тому нехай у важкий час в нас не буде ніякої зневіри, нехай не буде того, що руйнує нашу впевненість і надію на Господа. Хай такого ніколи не буде. Я сьогодні в коротких роздумах хочу прочитати декілька місць Святого Письма і пороздумати разом з вами про дуже важливі речі, про те, що ми мали б задавати питання, але інколи люди їх не хочуть задавати собі. Наприклад, чому я живу на планеті Земля? Для чого мене створив Бог? Невже тільки для того, щоб ми їли, відпочивали, вночі спали, працювали, дітей народжували, щоб вони те саме робили? Ви знаєте, що коли ми відкриваємо першу сторінку Біблії, перший розділ книги «Буття», перший вірш, на початку створив Бог небеса та землю. Коли ще не було нічого, був хто? Бог. Хто став джерелом життя? Бог. Бог початок всього. Він сказав, я є альфа і омега, я є початок і кінець. Початок всього є Бог, бо Бог був від вічності.
Євангелист Іоанн пише, перший розділ, перший вірш. Він так богослівсько починає, глибоко починає Євангелію. Він каже, спочатку було Слово, Слово з великої букви. І Слово було у Бога, і Бог був це Слово. Тобто він теж розказує, що від початку Бог був. Далі він каже, в чотирнадцятому вірші Слово стало плоттю і перебувало з нами. І ми розуміємо, що це він говорить, що Ісус предвічний, Він Бог, Він був завжди. Але я хочу просто наголосити на тому, що усе розпочинається з Бога. Ми теж в пісні проспівали «Знаю, хто ти є». Дуже добре, якщо ми дійсно знаємо, хто Він є. І не просто знаємо про, <clears throat> про Нього, а знаємо Його. Чи знаєш ти, хто Він є? І ще одне важливе місце, Колосянам перший розділ, шістнадцятий вірш. У ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Все через нього і для нього створене. Це місце відкриває дуже важливу думку. Все існує для нього. І все існує, бо ним воно існує. Тобто Богом. Якщо справді хочете з'ясувати, чому ви опинились на цій планеті, то маєте почати з Бога. Ви народилися в цей світ по Його волі. Ніхто з нас не вирішував, коли, в який час. Я так подумав, слава Господу, що десь не декілька століть тому, а зараз. Ну, з точки зору такої, що легше. Багато в яких моментах життя. Але не ми ж вибирали. І в якій сім'ї, і в якій країні, і в який час. Коли ваше серце почне битись, це не наше питання було. Бог визначив той час. І той час, коли ми на землі припинимо своє існування, хто визначить? Бог. Бог визначить, не ми. Тому питання сенсу життя бентежило людство тисячоліттями. І проблема в тому, що більшість починає шукати відповідь з хибної точки відліку. Наприклад, задаючи питання, ким я хочу себе бачити, чим мені хочеться займатися у житті, які мої цілі, мрії, майбутнє моє. Це непогане питання, Проте вони не дають відповідь на ключові питання. В основному в таких питаннях ми зосереджені на власній персоні, на собі. Біблія говорить, що саме в Божій руці життя всього творіння, дихання кожного живої істоти і людського тіла в Божих руках. Істинного сенсу життя ми ніколи не збагнемо, зазираючи лише в глибину себе і свого «я». Тому що написано, ним і для нього все створене. Справа в тому, що створювали себе не ви, тому і не можете пояснити, заради чого існуєте на цьому світі самі. Не ми автор життя, нас створив Бог. У нас є Творець, хтось задумав і визначив, коли ми будемо жити. Якби я продемонстрував вам новий якийсь винахід і показав вам, ви б не зрозуміли б, для чого він, що ним робити, якщо б автор або той, хто його задумав, не пояснив, або інструкцію не прочитали, як використовувати цей винахід. Для того, щоб з'ясувати мету життя, нам потрібно повернутися до Бога, до вашого Творця, до мого Творця. Існуєте ви тільки тому, що цього бажає Бог. Кожен з нас існує тільки тому, що цього бажає Бог. Тільки в Бозі ми знаходимо своє справжнє походження, зміст, мету, своє призначення, свою долю. І будь-яка інша дорога приведе в глухий кут. Це ви створені для Бога, а не Він створений для нас. Люди чомусь в своєму егоїзмі плутають. Що плутають? Люди плутають, що ніби Бог для нас, а не ми для Нього. Але насправді це ми створені для Бога, а не Він для нас. Життя полягає в тому, щоб дозволити Господу робити через нас, звершувати Його волю. Через нас має здійснитись не наша воля, а Його воля. Римлянам восьмий розділ, шостий вірш написано: «Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир». Що від нас може походити? Які думки наша гріховна природа може? Про що ми думаємо? Ми думаємо тільки про земне, ми думаємо те, що тут і зараз ми як люди, як істота людська.
А думка духовна – це життя та мир. Господь хоче спрямувати нас на життя вічне. Можна досягнути в житті багатьох цілей. Знаєте, це непогано, коли люди ставлять цілі у житті. Але можна досягнути багатьох цілей і здивувати багатьма успіхами людей, але так і не знати про Божу мету для свого життя. Мету, задля чого створив вас Господь. Щоб її знати, потрібно більше, ніж просто прочитати якусь книжку. Слово Боже говорить, Луки дев'ять, двадцять чотири, дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Той, хто прагне врятувати життя своє, загубить його, але хто віддасть життя за мене, той врятує його. І тут дуже важлива самопожертва. Ось правильний шлях. Наш шлях, шлях до пошуку і пізнання себе. Потрібно відмовитися для того, щоб придбати щось нове. Дуже важливо стати людиною, якою задумав вас Господь. Нам потрібно стати людиною, якою хоче бачити Бог. Він створив тебе з певним задумом. Він створив не просто так тебе, бо не було що робити. Бог до кожної людини мав свій план. Він не просто знає, любить всі народи, Він любить тебе особисто. І коли Ісус пішов на хрест, на смерть, Він пішов за тебе. Бог дуже персонально кожного знає, і тому, коли Він нас створив і дав початок нового життя, Він знає щось, Він має чудовий задум конкретно до твого життя. А нам важливо зрозуміти і стати тією людиною, яку задумав вас Господь. Отже, найпростіший спосіб з'ясувати призначення винаходу – це попросити винахідника його пояснити. Те ж саме стосується з'ясувати мету нашого життя. Запитайте у свого Творця. Де ми можемо дізнатись відповідь? В Біблії. Біблія дає нам відповідь як найкраща інструкція до людського життя. У ній ми можемо знайти відповіді, до чого прагнути, а від чого ухилятися, як будувати своє життя на камені, щоб ніяка буря і ніякий стрес, і ніяка війна чи щось інше не зруйнувало наше життя і не змило, бо ми стоїмо на камені. Ви знаєте, про Божу мудрість написано такі слова. Апостол Павло пише перше Коринфянам, другий розділ, сьомий, восьмий вірш. перше Коринфянам два, сім, вісім. І він каже про премудрість Божу, що вона пізнається тільки через Духа Божого. Тобто самому зрозуміти її неможливо. Тому він каже, але проповідуємо премудрість Божу, приховану в таємниці, яку призначив Бог раніше віків до нашої слави, яку ніхто з правителів цього віку не пізнав.
Люди самі не можуть пізнати. Нам потрібна сила Божа. Нам потрібен оцей дотик Духа Святого, щоб наше серце стало сприймати Слово Боже і відкрилось духовне розуміння його істин. Я впевнений, що серед нас є багато людей, які, може, зараз не розуміють до кінця, що пише Слово Боже, духовні істини, а хтось, можливо, раніше пам'ятає той час, коли ми читали, ну не розуміли, але згодом Господь відкрив ці істини. Я знаю багатьох людей, хто свідчать і кажуть, я дійсно не розумів. Але прийшов час, і Господь відкрив духовні очі, відкрив розуміння для сприйняття і розуміння духовних істин. Але ми не можемо пізнати зміст життя нашого, ціль життя нашого, якщо Господь не торкнеться розуму і серця нашого. Отже, щоб з'ясувати мету життя, маємо звернутися насамперед до Його Слова, як до інструкції, а не до світської мудрості. Це важливо. І є багато різних висловів, філософів, які якось осмислювали життя, які якось хотіли пояснити життя, походження і що відбувається в житті людини. Проте це світська мудрість. В ній є якесь зерно доброго теж, я згоден, проте те, що від Бога походить, це Слово Боже. І не треба до нього додавати ніяку філософію, бо воно пояснює само себе, Дух Святий пояснює його. Отже, у висновку я хочу наголосити на кількох речах. Спочатку ми сказали, спочатку Бог. Не знаючи Бога і не маючи з Ним взаємовідносин, ви не зрозумієте, для чого Він вас створив. Ще раз наголошу. Не знаючи Бога, не знаючи Ісуса Христа, який може привести нас до Бога і налагодити мир з Ним, ми не можемо зрозуміти до кінця, для чого Він нас створив. Мета і сенс вашого життя тісно пов'язані із значно більшою вселенською метою, яку Бог призначив для вас. Ми створені для вічності. Ми створені для Божої слави. Ми створені для служіння нашому Творцеві. Тому я хочу нагадати оце місце, яке ми прочитали, воно відкри... Колосянам один шістнадцять, воно відкриває глобальну велику мету, чому тебе Бог створив. Дивіться, у ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і те, чого ми не бачимо, невидиме.
Все через нього і для нього створене. Тобто, щоб сказати, чому тебе створив Бог, для себе створив Бог. Тому не сприймайте Бога як палочку-виручалочку. Хоча Бог сказав, просіть і дано буде вам. Просіть по волі, з вірою, по волі Божій. І Він дасть відповідь. Да і амінь. Но часто, дивлячись на людей, люди сприймають Бога: Боже, дай, Боже, піди, Боже, прийди, Боже, болить, Боже, мало, Боже, ще щось. Мені здається, що все-таки, якщо відверто кажучи, нам, як людям, частіше всього не сам Бог потрібен, а те, що Він може дати нам. Не сам Бог як особистість, як те, що я можу в нього попросити. І ви знаєте, що це дуже важливий акцент, який неправильний. І ми ніби якби спілкуємося з Богом, але з метою більше щось взяти. Це щось схоже, коли, можливо, діти мають стосунки з батьком, і їх сам батько не цікавить, головне, що батько принесе щось. І коли батько вже не може щось принести, то наш він здався взагалі. Ну нам потрібен Бог, по суті, бо у нас дірка велика в душі, пустота. І ми відчуваємо, не вистачає щось. Люди багатством, роботою, зайнятістю, кар'єрою, будь-чим заповнюють, заповнюють, а пустота є, є і є. І поки Господь не прийде і не заповнить її. Наостанок я скажу, є цілі у житті і є ціль всього життя. Не будемо плутати. Дивіться, цілі у житті. Ми хочемо одружитись, знайти роботу. Ми хочемо е, купити щось, продати щось, побудувати будинок ще. Це непогано і це потрібно. Проте, ви знаєте, це цілі, які заповнюють наше життя, але це не те, для, ради чого, в принципі, ми живемо. Це потрібно робити, і працювати потрібно, і інші речі потрібно робити. Але що є найважливіше? А найважливіше – це є глобальна ціль, велика ціль всього життя. Є цілі у житті, а є ціль всього життя. Я живу для мого Творця. Бог створив мене, не я сам себе створив, мене створив Бог.
Якщо хтось придумав машину, то щоб на ній їздити. Є речі, якими цвяхи не забивають. Є речі, якими цвяхи виймають. Є речі, якими дуже обережно і ніжно ставляться, бо може поламатись, ще щось пошкодити. Є речі, які ми можемо дуже грубу роботу робити. Вони для цього зроблені. А ми для чого з вами створені? Таке розумне творіння. Бог каже, ви, люди, вінець мого творіння, ви найкраще, що я зробив, що я створив. Людина, єдине творіння Боже, яке носить образ Божий. Ми з вами носимо образ Божий. Це не просто очі, рот чи зовнішність наша якась схожа на Бога. Ні. У нас душа є. І в ній є образ Божий, вічний. І це є дуже-дуже цінне. Тому я хочу сказати, є цілі у житті, а є ціль всього життя. І якщо ціль всього життя для мене зрозуміла, окреслена, то цілі в житті, вони будуть спрямовані на цю велику ціль також. Принаймні вони будуть не заперечувати їй. Це означає, що християнин, який розуміє, що я живу для Творця, що я живу для Нього, Він мене створив, і в кінці кінців моє життя закінчиться, я піду до Нього, бо Він мене покличе до себе. І коли я живу і розумію, що я живу для вічності, для Творця, мені легко служити Господу. Мені приємно, мені хочеться. І моя робота, і все інше, я розумію, я і цим, і цим. Я служу Господу вдома, я служу Господу на роботі, я скрізь моє життя для Його слави. Це впливає на наше життя? Так, це впливає на наше життя. Я славлю Господа за те, що ми можемо сьогодні чути Слово Боже і будемо молитись про те, щоб Господь допоміг кожному з нас зрозуміти. Ви багато цілей ставите в житті. Може, хтось там не дуже, але все рівно ви щось думаєте, плануєте. Це цілі такі, знаєте, наповнюють наше життя. Від одної до другої, від другої до третьої. Ми так будемо все життя. Но оці цілі всі в житті, це менш важливе, дуже важливо, є глобальна ціль у житті. Ради чого ти живеш? Куди ти йдеш? Оці всі цілі в житті, які ти ставиш, навіщо це? Ви знаєте, що якщо людина зрозуміла головну ціль, для чого мене створив Бог, і якщо я маю взаємовідносини з Богом, це впорядкує земне життя моє також. Це впорядкує стан мого серця, моєї душі. У мене буде <clears throat> ніякого не буде, знаєте, дискомфорту і пере, оцих скакання по житті, а настане такий мир, Божа благодать в серці і Буде все на своєму місці, бо Господь впорядковує наше життя. Хай Господь допоможе розуміти ці слова. Амінь.